Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо тему соціально-економічний розвиток українських земель в першій половині сімнадцятого століття. А давайте пригадаємо, що українські землі ще в шістнадцятому столітті остаточно втратили власний адміністративний поділ, що брав початок з часів Київської Русі. Тепер замість того адміністративного поділу, коли українські землі ділились там на окремі удільні князівства, наші території тепер будуть воєводства. Воєводства – це адміністративно-територіальні одиниці, які існували в період Польського королівства і також в період Речі Посполитої. І ось на українських землях замість того старого адміністративного поділу було утворено шість воєводств, які маємо пам'ятати. Це Галицьке, Белзьке, Брацлавське, Волинське, Київське та Подільське. Також південні землі фактично були незаселеними через те, що відбувалися постійні напади кримських татар. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році було прийнято статут на волоки, який виділяв кращі землі під фільверки. Що таке була волока? Волока – це одиниця міри землі. Тобто кожна волока складалась там з дванадцяти до вісімнадцяти гектарів. От. І ось ці кращі волоки віддавалися шляхті. Шляхта на основі цих волок брала декілька волок, дві-три волоки і створювала вже фільверк, ось це багатогалузеве панське господарство. Гірші волоки віддавалися селянам. І за цією волочною системою селяни прикріплювались до волоків, вони мали працювати на цих волоках, і також за те, що вони мали право працювати на цих волоках, вони плюс мали ще відробляти за це панщину. Ось така була ситуація. Далі почалося формування фільверків. Головною причиною цього процесу стало зростання попиту в Європі на зерно та загальне пожвавлення господарської діяльності. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті Річ Посполита стає одним з найбільших експортерів зерна. Для того часу зерно – це щось типу як в наш час нафта. У нас є велика кількість країн, так звані експортери нафти, які продають велику кількість нафти, і фактично на цьому існує їхня економіка, ці держави багатіють, там Саудівська Аравія, там країни Перської затоки тощо. От для того часу це щось таке було зерно. І от Річ Посполита на цьому зерну, вона була казково багата, все їхнє ось це шлях, шлях, шляхта, все панство і так далі. Але перехід до фільверкового господарства він супроводжувався посиленням феодального гноблення селянства. Тобто замість грошового або натурального обробку селяни тепер були, були змушені відробляти майже щоденну панщину, і селянські наділи поступово занепадали. Тобто фільверки були добрі для панів, а для селян тут нічого такого не було доброго, тому що селяни тепер ставали кріпаками і були змушені відробляти панщину.
Також відбувається зміцнення політичного та економічного впливу польської шляхти в державі. Польські магнатські роди і католицька церква захопили величезні площі української землі. В Україні діяли польське феодальне право і литовські статути. Також відбуваються процеси полонізації української шляхти. Полонізація – це добровільний, підкреслюю, перехід на польські позиції. Тобто була українська руська шляхта, яка раніше була православна, сповідували православну церкву, розмовляли руською мовою, там певні руські традиції. Але коли вони побачили, що ті люди, які знаю, які якраз то є католиками, їм легше робити кар'єру в державі, займати вищі посади, набагато легше пробитись на верхівку суспільства і так далі, вони фактично самовільно, з власної ініціативи, українська шляхта зраджувала своєму корінню і переходила на польські позиції, легко полонізовувалася. І українська шляхта почала сповідувати польські традиції, католицизм, розмовляти польською мовою. Також варто запам'ятати дуже важливий документ. Це третій Литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, тому що цей статут остаточно закріпачив українське селянство юридично. Тобто селяни прикріплювались до певної землі, до певної ділянки, позбавлялись права переходу з цієї землі і потрапляли таким чином у феодальну залежність від власного пана, від власного господаря. Цей статут закріпив двадцятирічний термін розшуку селян-втікачів. Тобто, якщо селянин покидав ту земельну ділянку, до якої він був прикріплений, да, тобто він там проживав в умовно якомусь селі Божки, да, Божки, уявили собі село Божки, в нього там була земельна ділянка, і він там мав проживати, тому що він там прикріплений, якби кріпак. Якщо він втікав з цієї земельної ділянки без дозволу пана, тобто пан мав право дозв... пересуватися з однієї території на іншу територію, покидати місце проживання. Дозвіл на це мав надавати його пан. Якщо пан, наприклад, не надає цього дозволу, а селян сам покидає, з власної ініціативи покидає, тобто він фактично втікає, то він фактично вважається вже злочинцем і його протягом двадцяти років мали шукати. Ось. Ну, якщо його протягом двадцяти років його не знайшли, тоді він ставав вже особисто вільним. А якщо знаходили, це фактично вже повертали назад. І ось цей, лито, цей Литовський статут третій остаточно юридично закріпив українське селянство. Тобто відбулося закріпачення. Остаточно це запам'ятайте. Також право власності на землю отримала лише шляхта. Відбувалося поступове погіршення православного духовенства і навпаки покращення католицького, тому що католицьке духовенство воно мало більше політичних прав. Також відбувалося посилення міщанства.
Внаслідок поширення магдебурзького права. Саме особливо це друга половина шістнадцятого століття, особливо початок сімнадцятого століття. Ось <clears throat> велика кількість українських міст отримала Магдебургію. Магдебурзьке право – це право на власне самоврядування, тому що колись міста вони були фактично у власності феодалів. Ну і феодали, там ці магнати, пани, як хотіли, так їх експлуатували. Тепер міщани могли викупитись від феодальної залежності від магната і фактично створити власне самоврядування, орган, власний магістрат і бути ні від кого незалежними, бути навпаки повністю самостійними. Але треба сказати, що православне міщанство поступово втрачало свої права на користь католицького міщанства, тобто католицька церква все далі і далі займала більш таке панівне становище тодішньому суспільству. Отже, друзі, ми розглянули дану тему. Вивчення цієї теми дасть змогу краще підготуватися до ЗНО з історії України і також ваших шкільних уроків. Дякую всім за увагу, успіхів та до наступних зустрічей!